От ми на Волині, на Vaderstad Темпо. Стоїть прикатка багатофункціональна, класний виріб. Придумали конструктора. Що тут? Диски, які убирають воздушний карман при посіві, каточки. В даному випадку вони поліуретанові, більш міцні, зварна конструкція, імпортна подушка. Комплектація. Комплектація йде для примірки чи для вже поставки до клієнтів з перехідником. Так як ця прикатка йде в базі на джон дір, для того, щоб поставити її на інші сівалки, йде перехідна пластина. Якщо у когось є бажання приміряти на свою сівалку чи записатися на образці для таких прикаток на демпосіві на весну, звертайтесь до компанії «Союз Композит». Ми вам допоможемо з цим питанням. Гарного настрою, перемоги!